Дорогі наші студенти, сьогодні ми з вами будемо розглядати наш третій урок по курсу «Менеджмент продажів» факультету «Менеджмент управління продажами». Тобто все, що стосується маркетолога, все, що стосується наших заявок, продажів, рекламних кампаній, це вивчаємо ми на факультеті «Менеджмент управління продажами». Ми знаємо, що у нас є задача, є ціль, яку ми маємо досягти, а задачу маємо виконати. Тому для цього потрібні інструменти, і будемо в ході цього курсу з 20 модулів, які складаються, розглядати ці інструменти, вивчати, працювати, застосовувати і виконувати обов'язково домашню роботу. Ми даємо саме основне, що використовуємо у своєму бізнесі, тому ділимося з вами на курсі «Менеджмент з продажів».